Доброго ранку, шановні друзі. Ну що, починається шоу. Біля Кабінету міністрів збирається натовп. Значить, опять эти дядько Лачин і як його эти Стерненко, Перденко, всі виводять людей.
Инвалид, инвалид.
Ці інваліди виводять людей.
Активные инвалиды, которые.
Активний, а ну давай подивимось, от сюжет є. От ти смотри, яка тут дівчинка. Останній номер у нее написано, і у клоуна розрисовано обличчя.
М, Останній номер.
А що ж це таке обличчя таке у нее у клоуна розрисовано?
Типа останній, останній номер нашого,
На, на кого вона намікає? Вона що, на князя Володимира намікає? Що він клоун чи що?
нашого Клоунеськой назвала еще.
М? Клоунеским хоче назвати?
И не боится.
Та ти що?
Смелая дівчина.
Абісмал якісь е, лозунги, dog shit. При чому тут це? Я не розумію на цей кантовше.
Дог щит.
Да. Клоун бюро вам не цирк. Що це таке відбувається? Клоун зап'ята бюро вам не цирк. Це не клоун. На кого не клоун кажуть? А? Невже ж на князя Володимира? Бля? Ні, на Єрмаку, наверное. Вони зараз зараз його звинувачують, що все це Єрмака це, все це організував. Голосуй тринадцять п'ятсот тридцять три, інакше в Ростов? О, Вовочки, Вовочки, що ж це твориться? В Ростов відправляють же його. Ой-ой-ой-ой-ой.
Руки геть від НАБУ і САП! Руки геть від НАБУ і САП!
Поліція діалогу приїхала.
Да, как он?
І стоять так поліцейські, щось нікого не чіпають, воєнкомат не тягнуть, а?
Там, а,
Документи не перевіряють, щось ні у кого, а?
а по закону ж не могут стоять.
То і так. А по закону що нельзя на мітинги виходити?
Да, но видно, с Америки, с Америки позвонили, и, мабуть,
Просто так, без заявки. Заявка була від е, Америки.
Америка позвонила, да, и говорит, давай на, па- на паузу пока закон поставь.
Від американців була заявка. Та європейців. Що та і ТЦКшника ні одного я не бачу, тут не бігає, а?
Там, од- там одни ребятки, там одни ребятки выйдут сейчас побастовать за демократию.
Угу.
Не дай бог с кого-то волосочек упадет, мы тебе в жопу разорвем.
<laughs> То, то з очка відпадуть всі волосочки.
Да, да. Потому что все, что угодно делаете, а вот с этими ребяточками не делаете ничего.
То і так, а з цими хлопцями не грайтеся в ігри.
Да, да.
Та тут і, слухай, та тут і червона, еті, червона калина, і чорно-червоні прапори, і українські.
Калина. Молодцы.
Ой-ой-ой, що це, Майдан новий, чи що це відбувається?
Руки геть від НАБУ і САП!
Ой-ой-ой.
Від'їбу за НАБУ і САП.
Ага, руки геть від НАБУ і САП. Ой-ой-ой, що ж це твориться? Вовочки, Вовочки. Я згоден повністю, Паша, ну, от студенти більше всього переживають за те, що от е, НАБУ і САП.
Полностью.
От їм да НАБУ і САП це справа ж така, от те, що в Т Ц К тягають, Конституція на паузі, порушуються повністю права громадян, того...
Да, да. Да. У ихних, у ихних бабушки, прабабушки пенсия пятьдесят долларов.
Та то я тебе прошу, от головне НАБУ і САП.
Тарифы растут. Да.
То економічне, економічне зростання, то таке потужне.
ТЦКшники всех пиздят. Да. Пиздят.
Що це прем'єр-міністр нова заявила, що корупції немає в країні? Та то я те прошу.
Да, да, да.
От головне,
А, ну- а новый министр, э, этот самый военный Шмыгаль,
твістер, <laughs> який пересів з крісла в крісло.
та не все пересаживаются.
Так.
Сказал, что этот.
Слухай, дядька, це знаєш, що за гра? Це пам'ятаєш, як Вокруг стола бігають, і хто під музику хопа!
Да, какой стульчик.
<laughs> На какой стульчик займе?
Да, молодец. Ну а что, пять-шесть потужных менеджеров. Ну что ты хотел?
Це просто жах. Що вони витворяють? Короче, руки геть від НАБУ і САП. Куда депутатів на роботу? Ви що, на відльоті? Літо на дворі, вони відпочивати їм треба.
Ну, август месяц, ну все отдыхают.
Не в Монако їхати, на Капрі, на інші потужні курорти.
Ну, конечно. Ну, чоп.
Яка, яка робота?
Чокнутые, конечно.
Від асфальту плюс сорок на вулиці. Ви б що творите?
Ну. Поменяйте лозунги и срочно кричите. Все лохи в окопы, в окопы.
Да.
Депутаты отдыхать, отдыхать.
Депутаты отдыхать.
Сил набираться, с сентября приходить и опять всех жахать, жахать, жахать.
Конечно, тільки так. <laughs> Що вони ще пишуть? Ми спостерігаємо. А потім ще не чуди.
Не чуди.
О, і табличка з донатами. Донат сюди. О, є, Лачина донат є.
Донат на месте. Молодец, Лачин.
Ось він. Донатимо.
Все.
Все потужно.
Давайте, лохи, донатим, не перестаем.
Так, щоб аж кошельки тріщали у Лачина этого, Стерненка і Перденка.
Да. Да, разорвать кошельки эти надо.
І Притуленка.
Разорвать в пух и прах.
Да, ну, клочья, щоб завис этот банк, на який ви всі ото пересилаєте.
Да, чтоб банк, чтобы из этого банка стало два банка.
<laughs> Даже три банки.
Закидайте их деньгами.
Закидайте донатами.
Донатьте, донатьте, донатьте. Что за коррупцию вспомнили?
Ти що, корупція буде? Три, три рочки ха, і не вбиває.
Яйца по семнадцать гривен, яйца по семнадцать гривен. Что-то вы не выходили.
сто мільйонів доларів відправили за якісь снаряди, яких ніхто не бачив, тільки на фотографіях.
Да. М.
Там не вбиває.
Не, не, не.
Та я тебе прошу.
Да.
То на вісімдесят мільйонів доларів, що там не закупили.
Мины, которые взрываются, яйца, то не вбиває.
Міни не взриваються. Я тебе прошу. Та то не вбиває этот Веніславський сказав, що ви хай підіймаєте.
Да. А вот тут как только Америка, Америка <laughs> чуть-чуть сказала, ой, и побежали все.
Ой-ой-ой, сразу плохо стало всім.
Ой, демократия.
Та ти що. Вовчик витримає усе. Це я тебе прошу. Це все не він. Це все Єрмака. Вже сказали.
А это ИПСО.
Я, я вірю, до речі. Короче, руки геть від НАБУ і САП. Давайте до переможки.